Вітаю вас, діти! Знов до нас завітала в гості бджілка. Сіла вона на клумбі серед квітів і засумувала. Такі гарні квіточки. Так би хотілося їх мати вдома. І бджілка запитує: діти, а вам хотілося б, щоб оці всі квіточки були у вас вдома? Ну, звичайно, хотілося. Але ми добре, діти, знаємо, що квіти не можна рвати, тому що вдома вони швидко зів'януть, втратять свою красу, а на клумбі вони будуть довго квітнути і дарувати радість людям. Але прикрасити дом квітами ми зможемо, і ми зараз розкажемо бджілці, як ми це будемо робити. Ми зробимо квіточку із ось такого картонного циліндра. Я його обклеїла зелений, зеленим папіром. Це буде у нас стебло нашої квіточки. Тепер нам треба зробити листячко із теж зеленого папіру прямокутного форми. І ми зробимо так квітку, що зможемо міняти. Ми зможемо зробити і тюльпан, і мак. Я вам зараз все покажу, це не складно. Спочатку зробимо листя. Нам треба згорнути папір навпіл і ось так провести пальчиками місце згину. І тепер намалювати ось так загострені ось такі овали. Це буде листя тюльпану. Тепер треба вирізати, не розгортаючи, діти, а згорнувши в два рази навпіл. І вирізати листячко з цього згорнутого папіру. Коли ми приберемо сміття і візьмемо листя, то в нас вийде два листочка. Поки що відкладаємо їх. Тепер нам треба зробити квітку мак. Перегортаємо картон на зворотній бік і робимо ось такі заокруглення. Це буде у нас пелюсточки нашого маку. По ним ми будемо вирізати. А для того, щоб зробити тюльпан, ми теж перегортаємо на зворотній бік картон. І подивіться, що ми робимо. Ми малюємо ось такі ламані лінії.
а внизу заокруглюємо. І ось у нас вийшло схоже на корону форма. Зараз я наведу фломастером, щоб вам було видно. Ось у нас тюльпан внизу заокруглений, а вгорі схожий на корону або на зубчики. А мак ми зробимо ось такими пелюсточками. В мака небагато пелюсточок, але вони заокруглені. Ось так. Тепер нам треба знову взяти в руки ножиці і повирізати. Вирізаємо просто по контуру, заокруглюємо наші пелюсточки. Ось у нас вийшла вже форма мака. І вирізаємо тюльпан просто по контуру, по тому, що ми намалювали з вами. Ось так. Зубчики вирізаємо і заокруглюємо внизу. Все. Тепер іще нам треба ось що зробити. Для того, щоб наша квітка була схожа на мак, в неї потрібно, потрібно зробити чорну серединку. Для цього ми візьмемо шматочок чорного папіру і нарвемо ось такі невеличкі шматочки, щоб наша серединка була така пухнаста. Поки що теж відкладаємо, щоб нам нічого не заважало. І останні надрізи треба зробити на самому циліндрі. Подивіться, як ми це зробимо. Зробимо один надріз отак вгорі, а тепер приставимо отак олівчик, щоб наступний надріз був навпроти оцього. Ось так олівцем промальовуємо лінію і ось тут зробимо ще один надріз. Невеличкий. І тепер нам вже можна приступати до приклеювання. Що ми робимо по-перше? Робимо серединку нашого мака, намащуємо ось так посередині клеєм і викладаємо ось так шматочки чорного папіру, не дуже притискаючи, щоб у нас вийшла серединка така пухнаста, нерівна, а схожа на справжній мак. Якщо треба додати клея всередину, можна іще додати. І подивіться, який у нас вийшов мак, ніби справжній. І тепер почекаємо, коли наша серединка висохне, а поки що займемося стеблом і листочками. Листочки треба приклеїти. Подивіться, діти, отут ми вгорі робили надрізи, а внизу приклеїмо листочки. Це просто намащуємо нашу стеблинку, приклеїмо внизу один листочок, потім намащуємо зверху ось так частинку листочка і частинку циліндра і приклеюємо другий листочок. І ось у нас уже вирос, виросла стеблинка з листочками. І тепер нам нічого не заважає зробити квіточку. В надрізи ось ці ми просто встромляємо нашу квіточку. Ось чому я вам казала, що надрізи треба робити точно навпроти одне одного, щоб наша квітка змогла встромитися рівненько. Ось так. Подивіться, який гарний вийшов у нас тюльпан. А коли ви захочете зробити собі вдома іншу квіточку, ви просто витаскуєте тюльпан і у ці ж надрізики встромляєте квіточку маку. І ось у вас уже квітне мак. Подивіться, як гарно вийшло. Діти, це дуже просто і це дуже цікаво. Можна зробити кілька квітів, взяти кілька циліндрів, обклеїти їх, зробити листочки і зробити квіточку. У вас може бути і мак, і тюльпан, і нарцис, і жовта кульбабка. Все, що ви захочете зробити. Діти, я вам бажаю створити свою власну клумбу вдома і щоб у вас було красиво і затишно. До побачення!